Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. четверте серпня, під кінець неділі, а в шістнадцять українські борти нанесли ураження по невідомим цілях на Київській області. Серія потужних вибухів, пишуть, що борт рухнув у лісі поблизу болота в Київській області. Невідомо чий борт, може бути і наший. Пишуть про те, що заліт відбувся зі сторони Білорусі. У Житомирі та Бучі після несподіваних нічних ударів протягом тижня зараз є пошкодження, мабуть, таке відпрацювала і балістика, тривоги не було. Пишуть анонімні джерела у відповідних органах. За словами телеграм-каналів, жертв у результаті атаки немає. Втім, є незначні пошкодження комерційних будівель. Одночасно з цим ніч і ранок був неспокійним. За двадцять один кілометр від житомирського кордону пролунали вибухи в одній із російських баз. Загинув племінник Герасимова по дальній лінії, а також високопоставлені спецназівці, які прийшли на оглядини бази. Невідомі ракети вирішили зробити для них сюрприз. Карма наздогнала. В той же час удари по російських та білоруських військових аеродромах є законною ціллю для Збройних сил України. Стратегічно та потенційно ми здатні дістати не лише до Москви чи Енгельса, але й до Уралу. Тому якщо Росія продовжуватиме терористичні акції проти України, ми будемо відповідати. Про це та інше в ефірі Апостроф ТВ розповів екс-глава служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломуж. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не атакам, з які ми просимо в США, але наш В П К може випустити ракети, і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за тисячу-тисячу двісті кілометрів. Це ракетні системи та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі на дві тисячі кілометрів, та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створює для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам та енергетичним об'єктам, а згідно норми міжнародного та українського права, та навіть російського чи білоруського. Такі дії кваліфікуються як терор та геноцид, але росіяни свідомо йдуть на ці злочини. Тому аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити удари по цих об'єктах. Ми це вже показали і в Енгельсі, і в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо дістати і до Москви, і навіть до Уралу. У нас є промислові високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною і на десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння. Тому у даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терористичні акції проти мирного населення України, ми будемо відповідати. Це вже новий етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари по об'єктах розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованому територіях, так і на території Росії та Білорусі. І США, і НАТО, і Є С визнали, що ми маємо право бити по тих об'єктах, які несуть нам загрозу, з яких наносяться удари по нашій державі, зокрема по цивільних Об'єктах. А Енгельс – це лише один із аеродромів агресора. Ми маємо повне право на захист своєї держави та право наносити удари по агресору. Ця практика лише розпочалася. Якщо Росія продовжить наносити такі удари, ми будемо відповідати. А у перспективі, коли ми будемо проводити наступальні операції стратегічного рівня, це вже будуть і інші об'єкти, військові частини, підприємства з виробництва ракет і ті системи, які ще сьогодні не задіяні, але готуються для застосування вже з новою навалою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.